Як Молдова опинилася в газових заручниках російського «Газпрому»? Що робить президент Санду для того, щоб послабити російські газові лещата? Та які уроки може винести Україна з протистояння Молдови та «Газпрому»? Сьогодні ви дізнаєтеся в черговому випуску новин енергетичного фронту. Газ – це зброя, і це сто відсотків так, коли йдеться про російський газ. Росіяни довгий час тримали Україну у своїх газових заручниках. Згадайте лишень кабальні газові контракти, які вони фактично змусили нас підписати у дві тисячі дев'ятому році. Тільки після окупації Криму нам вдалося запустити реформи, які в кінцевому результаті дозволили послабити російські газові лещата. Але ще є країни, яких Росія досі тримає в своїх газових заручниках. І одна з таких країн – це сусід України – Молдова. Сьогодні я розповім вам про історію непростих взаємовідносин між російським «Газпромом» і Молдовою, про те, як підступно та поетапно росіяни підбирали в свої руки енергетичну систему Молдови та не цуралися заробляти шалені гроші на кожному кроці. У цій історії ви зможете побачити справжній почерк росіян і зрозуміти, що вони насправді хотіли зробити і в Україні. Готові? Тоді поїхали. друге вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цього дня на території тодішньої Молдавської ер ес ер було проголошено про створення Придністровської Молдавської Республіки. Через рік вже незалежна Молдова спробувала повернути під свій контроль ці території, але зазнала поразки від сепаратистів, яких активно підтримували і російські війська. Нездатність Молдови приборкати сепаратистів і заклала фундамент для серйозних енергетичних проблем цієї країни у наступні тридцять років. Справа в тому, що Молдова є критично залежною від Придністров'я як у постачанні газу, так і у постачанні електроенергії. Чотири з п'яти точок входу газопроводу, через який блакитне паливо постачається у Молдову, знаходяться на кордоні України та невизнаної Придністровської республіки. В Придністров'ї також знаходиться і найбільша електростанція країни – Молдавська ТЕС, яка виробляє близько сімдесят відсотків від обсягу електроенергії, що споживається у всій Молдові. Звісно, можна сказати, що розташування газопроводу і теплоелектростанції не означає апріорі чогось поганого, але погодьтесь, друзі, що це хороший інструмент впливу на позицію офіційного Кишинева тоді, коли це потрібно. І, по суті, цей інструмент впливу опинився у руках Кремля, адже Придністровська республіка ніколи не приховувала своєї любові до Москви, а у дві тисячі шостому році навіть провела Референдум, в якому дев'яносто вісім відсотків громадян проголосували за майбутню інтеграцію з Росією. Але не розташуванням єдиним. Ще у дві тисячі п'ятому році російська компанія «Інтеррао» приватизувала за вісімдесят п'ять мільйонів доларів сто відсотків акцій молдавської ТЕС. Продавцем теплоелектростанції виступила не Молдова, а влада Придністровської республіки. Що стосується самої компанії «Інтеррао», то по факту це державна російська компанія, якою управляє Ігор Сєчин, багаторічний друг Путіна. Виходить, що електростанція, яка виробляє сімдесят відсотків всієї електроенергії в країні, знаходиться на території, підконтрольній сепаратистам, і управляється Кремлем. Погодьтесь, друзі, залежність від Москви вже доволі суттєва, але росіянам і цього виявилося мало, тому вони вирішили взяти під свій контроль ще і транспортування, і постачання газу у всій Молдові. Саме російському «Газпрому» і належить п'ятдесят відсотків акцій у компанії «Молдовагаз», аналогу українського «Нафтогазу» тільки у Молдові. Враховуючи, що ще тринадцять з половиною відсотків акцій у цій компанії належать уряду Придністровської Молдавської Республіки, можна спокійно сказати, що росіяни вільно управляють монополістом газового ринку Молдови. Ну що ж, активи під контролем, тепер час заробляти гроші. Росіяни мають кілька джерел доходу з їх активів у Молдові. Перша і найбільш очевидна – це продаж газу. Ключовим постачальником газу у Молдові є російський «Газпром». Загалом в рік країна споживає відносно небагато, приблизно три і два — три і три мільярди кубометрів газу. «Газпром» ніколи не цурався заробляти на продажі газу Молдові стільки, скільки він хотів. Ціна доволі часто відображала орієнтацію уряду країни. Якщо він проросійський, то ціна менша, а якщо проєвропейський, тоді вища. Друге джерело доходу – газ, який споживається у Придністров'ї. Справа в тому, що на споживання Придністров'ям припадає шістдесят чотири відсотки споживання всього газу у Молдові. І хоча місцеве населення платить за спожитий газ, хоч і невеликі гроші, влада невизнаної республіки нікому ці гроші не передає, оскільки «Газпром» виставляє рахунки офіційному Кишиневу. Мовляв, ви ж не визнаєте цю квазідержаву, тож і платіть тоді за її споживання. Зараз борг Придністров'я за спожитий газ вже перевалив за фантастичні дев'ять мільярдів доларів. Третє джерело доходу – діяльність молдавської теплоелектростанції, яка, як ми вже з вами знаємо, знаходиться на території Придністров'я. Електростанція більшість свого часу працює на газу, але не платить за нього. Так чому ж платити, якщо «Газпром» виставляє рахунки за спожитий газ офіційному Кишиневу, в той час як сама станція продає Кишиневу ще і більшість електроенергії, що була вироблена з цього газу. І «Газпром» заробляє, і кошти на утримання невизнаної республіки є.
Друзі, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитесь новини енергетичного фронту. Цікавитесь енергетикою? Тоді обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, лайкніть це відео та напишіть під ним будь-який коментар, щоб якомога більше людей дізналося про протистояння між російським «Газпромом» та Молдовою. Дякую. У листопаді дві тисячі двадцятого року президенткою Молдови стала Майя Санду, яка одразу оголосила курс на зближення з Європою. «Газпром» традиційно взявся за шантаж. Вже наступного року російська компанія пригрозила Молдові припиненням поставок газу, якщо Кишинів не погасить заборгованості і не домовиться про умови нового контракту. В країні на місяць навіть довелося ввести режим надзвичайного стану. Та Санду швидко зробила висновки. По-перше, взялася за будівництво нового газопроводу, який дозволить закуповувати газ з Європи через Румунію. По-друге, почала використовувати потужності українських газосховищ для зберігання газу, купленого влітку по нижчим цінам. По-третє, запустила реформи, які повинні провадити в Молдові європейські газові директиви та зменшити вплив російського «Газпрому». По-четверте, найняла міжнародних аудиторів для перевірки боргу перед російським монополістом. Ну і напевно, готуючись до міжнародних арбітражів проти «Газпрому», президентка Санду взяла собі у радники колишнього керівника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, який має хороший та успішний досвід у судових тяганинах проти «Газпрому». Ми ще побачимо, чим закінчиться історія протистояння Молдови та російського «Газпрому». Але що точно, друзі, вже відомо, так це уроки, які для себе повинна зробити Україна. Нам потрібно максимально підтримувати український газовидобуток та вийти на той рівень видобутку газу, який дозволить покрити власне споживання. І якщо для цього потрібно впровадити ринкові тарифи на газ, то я особисто готовий краще заплатити кілька тисяч гривень додатково за цей блакитний ресурс, аніж отримувати дешевий газ, але в росіян. А чи готові ви доплачувати за енергетичну незалежність України? Напишіть мені в коментарях. Ну а ми з вами, друзі, побачимось вже наступного тижня.